У середмісті Полтави близько тринадцятої години вишиковуються у чергу переселенці. Вони можуть отримати їжу від благодійників.
Дочка зареєструвалася, у неї є пільги. Я прихожу, занимаю чергу. Ну, черга быстро проходит. В общем, подходим в порядке очереди. Вот это второе, вот, вот, вот. Каша рисовая, мясо и э, гарнир там. И вот такие пакетики супа, которые приносишь домой, завариваешь кипяточком.
Гарячі обіди від благодійного фонду «Карітас Полтава» почали видавати у травні. За цей час їх отримали приблизно сім тисяч людей. Роздають у будні із тринадцятої години, розповіла Суспільному заступниця директора фонду Оксана Корольова-Буцко.
Кожен, хто підпадає під критерії вразливості, а саме це особи з інвалідністю, багатодітні родини, важкохворі, одинокі самотні батьки і люди старше шістдесяти років. Всі можуть отримати ці абонементи. Приходячи до нас, попередньо реєструються, їм дають картку, картку абонемент, і вони протягом тридцяти днів можуть приходити до нас і отримувати гарячі обіди.
Оце що такий абонентський талончик. Кожний день треба приходити, не пропускає. Субота, воскресенье вихідний. Ну, нормальні обіди дають.
Коли
Дається на місяць, на місяць. От як місяць отримаю, поотримують, потім уже інші люди будуть отримувати.
Мгм.
Мешкаю на квартирі е, у х- з хазяйкою, тому готовить якби, ну, не дуже так стараєшся, щоб газ не розходувати. І це мене устраює. Аби ще дали повторно талончик, то я б взяла б ще талончик. Пенсія маленька, три тисячі в мене всього, по- тому ця допомога дуже гарна.
Їжу для переселенців готують волонтери та працівники фонду. Меню щодня різне. А всі, хто отримують обіди, попередньо зареєструвалися, каже Оксана Корольова-Буцко.
Як при звичайній реєстрації на отримання гуманітарної допомоги, це обов'язково оригінали документи. Це паспорт, код, довідка внутрішньо переміщеної особи і обов'язково підтвердження тієї чи іншої категорії.
Приїхала з міста Харкова, Салтівка. Е, нас там розбили квартиру. В перший день мене ранили, півголови мені е, розбили, зуби ось вибили. Звернулася за допомогою, зареєстрували, дають нам дуже гарні продуктові набори, обіди.
Лілія Пархоменко та Сергій Єрохов. Новини на Суспільному. Полтава.